Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, ну і, звичайно, поширювати. Куди ж без цього? Так, коли м, уже навіть за межі нашої сонячної системи людство поширило свої щупальця спрутові, і американські вже, здається, дві космічні станції вилетіли за межі сонячної системи в неозорий космос. Але сьогодні не про це. Сьогодні хочу поговорити е, на тему «Війна без війни, нові технології на службі технологічного порятунку людства». Декілька років тому в часописі «Вища школа» я опублікував статтю, наукову статтю про технологічний порятунок людства. Про що там ішлося? Ну, про те, що технології завжди рухали вперед людство і перемагали варварів. Так, завжди у війні, і не тільки в війні, перемагали більш високоорганізовані цивілізації, культури, народи і таке інше. Ну і е, на що я хочу звернути увагу? Що рівень створеної ще за часів Радянського Союзу ядерної зброї все більше входить в протиріччя з деградуючим цивілізаційним рівнем Московії. Я вже про це вам говорив на, в минулих відео, про те, що цивілізаційний рівень Радянського Союзу був вищий, ніж нинішньої Московії. І це було пов'язано з тим, що крім цього варварського народу московитів-андрофагів, до складу е, радянської Московії з суто камуфляжною назвою Радянський Союз входили набагато більш цивілізованіші народи, такі як прибалти, білоруси, українці, грузини, вірмени, азербайджанці, євреї, ну і таке інше. Після розпаду Радянського Союзу ці свої народ, ці народи в більшості своїй відійшли. І внаслідок того цей створений, ну, наприклад, я ж вам говорив про те, і це просто незаперечний факт. Хто це може заперечити, що вся радянська фізика е, належала євреям етнічним. Так, це просто факт, незаперечний. Хто це може заперечити? Не буду називати прізвище, там в мене вже це у моїх е, попередніх відео було. Вся космонавтика належала українцям. Корольов, Глушко, хто ще? Челомей, хто ще? Янгель. Всі українці етнічні. Так. Янгель постійно підкреслював, що він, його і батько, і мати українка, хоча він з Сибіру походить. Так. Так. Глушко постійно підкреслював, що він є етнічним українцем, так, одесит. Далі Корольов на десять років посадили за те, що він написав у листку з обліку кадрів «Українець з великої літери», а він і був українцем з великої літери. Отже, всі ці відійшли. Звичайно, там намагання використати донині українців із етнічних українських територій. Наприклад, зараз всім космосом після повного провалу московита Андрофага Рогозіна керує некто, говоря по-русски, Ворочко, із такої от фамілією із Брянської області, з етнічної, там же ж був Стародубський полк козацький. Так. Отже, от такі пироги. Так що ж ми маємо? Ми маємо, що цивілізаційний рівень не відповідає тому технічному, технологічному рівню, який був створений у минулі роки в Радянському Союзі за присутності уже народів вищої цивілізації, вищої цивілізації, вищого цивілізаційного рівня, ніж московити андрофаги. Тому цивілізованому світові на чолі з С Ш А і Великобританією необхідно терміново шукати шляхи технологічного блокування застосування цими варварами зброї масового знищення, про що вони постійно говорять. Ну, подивіться, в нас же ж є декілька таких варварських держав, які постійно загрожують світові, невідомо з якого доброго дива, це просто із варварської їхньої внутрішньої сутності, наприклад, Московія, там постійно всякі Соловйови, ну такі на державному телебаченню, Медведєв, він же ж колишній президент і, і нині займає там одну з найвищих посад у Московії, теж погрожує. Ну як це? Або К Н Д Р, ці варвари, так, <laughs> одна, однозначно. Іран, там, ну і... Ну, що я буду вам розповідати, коли ви, як кажуть, самі знаєте, так.
Отже, треба блокувати. Так. У свій час у тому собачому серці там професор Преображенський говорив про бидло, <laughs> яке прийшло до влади в Московії в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, казав, невідомо, що їм прийде в голову. На що його асистент Борменталь відповідав, та що завгодно. Так, ніхто не може спрогнозувати, і вони самі не можуть спрогнозувати, яка дурниця чергова їм може зайти в голову. Так. Ну, отже, подивіться ще раз. Це. Всі ці Московія, Іран, ка ен де ер постійно погрожують світові ядерною зброєю. Очевидно, що володіння ними ядерною зброєю, зброєю масового знищення, не відповідає їхньому цивілізаційному рівню. Так. Отже, треба шукати. І, як завжди, це було в історії людства, порятунок людства в його технології, як і загибель, так, в розвитку технологій. І я тоді декілька років написав про те, що необхідно Сполученим Штатам Америки буде розробити такі технології блокування запуску ядерних атомних ракет. Так. Яким чином? Так, блокування. Або не давати запускати, або якщо вони запускаються, щоб вони вибухали там же на місці ці ядерні ракети. І для цього треба використати космічний простір. Так, для того, щоб... Ну, я бачу, що американці в цьому сенсі вже працюють. Там же вони за-, запустили, недавно він приземлився, там автобус цілий, величиною з автобуса, якийсь надсекретний космічний корабель, який висів там десь над Московією, мабуть, над Китаєм, мабуть, над, над Євразією десь висів на великій висоті понад тисячу кілометрів. Чим він там займався, ну, ніхто не знає. Я думаю, що це ось, напевно, те, про що я вже багато років говорив, про те, що необхідно розробляти ці технології блокування. Ну, зараз є, скажімо так, місцеве, local, <laughs> так би мовити, блокування – це РЕБ, радіоелектронне блокування ракет. Але ж це треба розвивати, ці технології, щоб їх взагалі не могли запускати. Так, тоді, ну, не буде Загрози для людства від е, цих варварів. А вони ж нам будуть намагатися вкрасти цю технологію. Ну, згадаємо, як Радянський Союз украв атомну зброю у Сполучених Штатах Америки. Так. І е, <laughs> саме це й призвело до того, що один, е, декілька разів вже людство ставало на саму межу ядерної війни, тому що варвари, вони ж були, є і залишаються варварами. Так. Ви тут нічого не зробите. Це на генетичному рівні. Я постійно це підкреслюю для вас і для всього світу, щоб ви зрозуміли, з ким ми маємо справу. Ми маємо справу з варварами, які разом з тим володіють е, технологіями, які набагато вищі їхнього е, розуміння життя, існування в цьому світі, суспільства і всього іншого.